І всім привіт, Stalker, мене звати Богдан, і сьогодні я вам покажу, де можна знайти флешку для покращення екзоскелета. Знаходиться вона на хімзаводі біля локації військовий тунель. Точніше, в локації військовий тунель. Вам треба тут пройти через аномалії, зайти сюди всередину і перестріляти кучу снорків. Заходите, берете дробаш. Їх тут взагалі більше, я не знаю, де ще один. Я його чую, але не бачу. Неважливо. Залазите сюди наверх. Забираєте артефакт. У мене це краплі. Лутаєте труп. Ну, дві гранати, чудово. О. І в цьому сейфі буде лежати флешка. Екранувальне покриття. Підходить до екзоскелета. Також після цього ви можете пройти далі, взяти гранату, вбити вже мертвих снорків. Чому вони в мене тут мертві? Не зрозуміло. А, ось живий якийсь є. Ну ладно. Вийти на світ Божий. Піднімаєтесь наверх, бачите ось такі от двері і кровососи. Ну, як завжди. Ну, йди сюди, йди, йди.
Ти віриш в силу своїх нарікань.
Він втік, чи я його вбив? Де труп?
Просто дівчинка
Ясно, коротше, неважливо.
крихітка печаль, крила та ніч моїх
Заходите всередину і бачите ось такі от двері. І там даже дуже смачненький лут. Але як туди зайти, спитаєте ви? Дуже просто. Якщо у вас делюкс версія, то у вас тут повинно показуватися... Тут є сховок. Питаєте, як туди залізти. Я, наприклад, при першому проходженні так і не зрозумів. То я цей сховок закинув. А що ви тут робите?
Так от, як піднятись на другий поверх? Залазите сюди на машину. Я просто реально при першому проходженні я не знав, як сюди зайти. Щось я дурачком був. Потім уже сюди повернувся і побачив. Залазите, оп. Вмикаєте електроніку. І якщо у вас делюкс версія, як у мене, то у вас тут буде модифікована фора 221, яка називається Колискова. Але ми прийшли не за нею, ми прийшли за лутом. Заходите сюди, і тут на столі буде лежати ключ і кровосос, який не дасть мені нічого записати, скотина така. Ой боже, вона придумує ці NPC, йолки-палки. До речі, легендарне місце. Кажу вам я. Тільки раніше ці голови, по-моєму, тут висіли. Ну да ладно. Після того, як ви взяли ключ, використовуєте, як завжди, випадково аптечку і біжите відкривати двері цим ключем. Від оцього дому. Цей ключ. Отак от спригуєте, бо ви так можете. Берете ключ. Заходите сюди, тут охреніваєте. Нажимаєте F5, щоб не було як минулого разу. Рекомендую вам заходити сюди з гранатою. Я сказав з гранатою, а не з болтом. І робите ось так. Ти вмреш? Ні, альо. І коли гранати вам взагалі не допомагають, охренівайте від нового крика цього мелкого. Ну все, все, да. Все, хватить.
І тут повинен бути код. От тут. 0690. Як тільки ви його бачите, можете йти назад. Повертаєтесь. Вводите пароль, який ви знайшли. Заходите. І кайфуєте. У вас тут PZ12V Булат. Ну і ще пару ніштячків. Такі характеристики він має. І також має вже 4 встроєних кармана для артефактів. Вдягаєте його і кайфуєте. До речі, якщо ви залізете наверх, ви зможете знайти ось таку покращену снайперську гвинтівку Марк. Чим вона, спитаєте, покращена? Тим, що на ній вже є снайперський приціл. От такий. І я вже бачу, на кому я це використаю. На цих бандосах. І, звичайно, моя косолапість не дасть мені нормально постріляти. Та, ух, як ви гарно попадаєте. Алло, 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 ви чо? Ви раніше такими прицільними не були, дядя. Що, ще й гранатами кидаєтесь в мене, дурачки? Я вас можу гранатами кидатися. Ось так просто. Оп. І все, і мінус. Да, давай ще полазь. Та лежи вже, лярва. Якось так. До цього якось я стріляв більш прицільніше. Ну, не суть. Що ж, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових зустрічей.